Дай Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови? Невже це зараз важливо? О, видовищно. Істинно зона не така, якою нам здається, що в біса там відбувалось. Ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту. Що? Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут заради помсти та винагороди. Розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втрата. У цьому ми схожі. Та не вже. Дехто в зоні заради багатства. Інші приходять за чути саме. Хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут? Хто був би боістину щасливим? <зас> Що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Мноліто сяє щастям овраних. Я аж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого. Дуже щедро з того боку. Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером. шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші і далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.